Всім привіт! Замовив кліматичний комплекс PANASONIC F-VXR50R в мобільному застосунку сайта Rozetka.ua. Замовив з доставкою в відділення. Оформили замовлення дуже швидко, доставили на наступний день. У відділенні перевірили цілісність упаковки. Все було добре. Далі більш детальний огляд та розпакування самого товару.
Так, ну давай, перше враження, трошки декілька слів. Упаковано надійно. Плотна упаковочка з пінопластовим захистом.
Упаковка не.
Так, у нас тут документація лишається.
Інструкція українською.
Так, чудово. Кабель живлення, я думаю, досить довгий. Мабуть, зараз швиденько знімемо пакування і продовжимо. Так, далі у нас ми зняли пакування, трошки роздивилися. Панель управління у нас є. Тут у нас розміщений фільтр, сам фільтр. Так, далі у нас тут ємність для води. Враження зараз, ну, як враження найкраще зараз у нас.
Є блокування від дітей.
Так.
Важливий момент тих, кого є дітки.
Ну, роздивляємося. Далі будемо користуватися. Дякую.